Усім привіт! З вами знову Dima, і я радий вас вітати після невеличкої перерви. Вона була пов'язана з дуже популярною хворобою, і я втрачав запахи на кілька днів, і це було якраз тоді, коли я планував записати нове відео, бо у мене багато новинок, усі вони до мене приїхали з Ароматеки, і сьогодні, врешті-решт, я про них <laughs> розкажу. І все почалося з Beauty Box, який є у двох версіях, один за 1000 гривень, другий за 2000 гривень. Кожен з них має кілька мініатюр, плюс пробники, плюс трохи косметичних засобів, які мене не дуже цікавили. І коли я вже прийшов на сайт, там залишилось тільки за 2000. І я вирішив, окей, спробую. І за кілька днів він мені приїхав у такій коробочці. І там було багато цікавого. І перший аромат, про який я хочу розказати, це аромат від бренду Diptyque Doson. І це неймовірна тубероза, це моноаромат туберози, який залишається з тобою десь годин 10, дуже стійкий, дуже насичений. І я не чую у ньому взагалі нічого, окрім цієї квітки, і мені нічого більше не потрібно. Він мені настільки сподобався, що коли я дізнався, що є лімітована версія саме зараз, я поїхав до ЦУМу і придбав собі ще такий флакон 30 мл у такому стильному флакончику. Мені дуже подобається колір. І цієї восени я буду обов'язково ходити у цьому ароматі, бо він ідеально пасує до такої вологої осені, до такої вологої погоди, яка є зараз. І я дуже сподіваюся, що вам не заважає дощ за вікном, бо саме зараз у Києві така дуже волога погода і вже другий день йде дощ. Отже, це був перший аромат, який я тепер маю у концентрації Eau de Parfum і Eau de Toilette. Мініатюра – це парфумована вода, і флакончик – це туалетна вода. І переходимо до наступного аромату, який теж приїхав до мене у боксі. Це аромат від Kurkdjian Allrose. І він, на відміну від славнозвісної Бакари, він не настільки стійкий. І це така роза, Дуже свіжа, дуже прозора, яку я 100% зможу носити. Я виходив у ньому один раз, і я не скажу, що мені дуже сподобався аромат, але якщо він є у колекції, то нехай буде. І така мініатюрка, скільки тут, здається, 5 мл. Я її відношу і забуду. Третій аромат у мене це Jo Malone English Pear and Freesia. Англійська груша і фрезія. Теж виходив у ньому один раз. І це дуже-дуже солодка груша на старті. І далі все це розкривається такими білими квітами, які дуже спокійні, дуже такі зважені. Він, як усі колонії від Jo Malone, не дуже стійкий, десь годинки 3-4 і злітає. Але я вважаю, що одеколони і не повинні бути дуже стійкими, і тим паче, що такий формат у мініатюрі дозволяє взяти з собою флакончик і оновити на протязі дня. Я не впевнений, що я хочу флакон, тим більше, що у мене до Jo Malone ставлення таке. Я не розумію, за що платити стільки грошей за одеколони. Отже, якщо він є в колекції, то окей. І було дуже цікаво його спробувати. І я відкладу його скоріше на весну, бо мені здається, що він буде більше пасувати на цю пору року. Окрім цього, у наборі було ще кілька пробників. Перший з яких я хочу показати, це Мемо, італійська шкіра. І цей аромат я дуже хочу собі. Але я розумію, що флакон коштує занадто дорого, бо я був у ЦУМі і провів біля корнеру Мемо багато часу, перетестував усі аромати. І італійська шкіра була саме один з тих ароматів, які мені дуже сподобалися, і які я обов'язково хотів би поставити собі на полку. Тим більше, що мені дуже подобається дизайн флаконів, такі прозорі з золотистою вставкою спереду. І це така ніжна, тендітна шкіра. Я би навіть подумав би, що це скоріш замша. Щодо стійкості, цей аромат, на мені він десь живе годин 5. Мені він дуже подобається, і я колись собі поставлю його на поличку. І переходимо до наступного пробничку. Це буде Lipstick Fever від Juliette Has a Gun. І насправді мені цей бренд не дуже подобається, бо я його не сильно розумію. У мене є Superdose, який я взагалі не чую на собі, так само, як і якісь молекули. І щодо цього аромату, він для мене знову він якийсь непомітний. Я чув його, поки розпиляв, але як підношу блотер до себе, я його не чую. І, власне, тому я не можу нічого про нього розказати. Судячи з назви, він мав відтворювати аромат губної помади, але, на жаль, нічого не можу розказати вам. <laughs> Ще один пробник, який мені дістався у цьому боксі, це Good Girl Gone Bad by Kilian. І я знаю, що у багатьох дуже предвзяте відношення до цього парфуму, бо, давайте будемо чесні, багато людей кажуть, що це такий аромат ескортниць разом десь там з бакарою, і добра дівчинка чи погана дівчинка теж відноситься до тієї категорії. І для мене у ньому немає нічого екстраординарного. Я у ньому 100% не зможу вийти десь на вулицю, бо це буде дуже дивно чути такий аромат з хлопця. Навіть маючи у колекції якісь там дуже жіночні аромати, саме це я на собі взагалі не бачу. І з наповнення боксу це усе, але я ще поїхав до ЦУМу, до Ароматеки, побачити все вживу. Це був мій перший раз, і я зайшов, бо я, власне, поїхав за цим ароматом. І поки ходив, поки тестив якісь інші аромати, перетестив багато ароматів і навіть не знав, чи хочу я щось собі купити чи ні. А потім побачив на знижці аромат від бренду Frederic Malle, створений відомим парфумером Жан-Клод Еллена, Ангеліка Sous la Pluie. І мені він настільки сподобався, що я у ньому встиг вийти два рази. І це такий дуже трав'янистий, дуже холодний, як на мене, аромат, який саме чекав на таку осінь. І Я його бачу на собі під біле пальто, яке я собі придбав минулого року. І такий строгий, офісний, він мені додає впевненості в собі, такий трохи колючий. Я ніколи не знав, що це Ангеліка, як вона пахне, і тому такий аромат для мене був відкриттям. І купуючи цей аромат і Досон, я дістав у подарунок ще дві мініатюрки. Перша — це мініатюра від бренду Goutal. І вона у сплеші, тому я собі завчасно зробив блотер з ним. І це такий дуже квітковий трав'янистий старт, який може бути як і на жінці, так і допасує чоловікові. Я думаю, що я буду його носити і також восени, і почекаю трохи на зиму, бо мені здається, що він заграє новими фарбами, якщо вийти у ньому на холод. Я навіть не читав, що там у піраміді, я керуюся своїми відчуттями. І мені він подобається. Здається, що вони його позиціонують як жіночий, але для мене він цілком унісекс. І ще одна мініатюра, яка до мене добралася після візиту до ЦУМу, це ще один аромат бренду Frederic Malle. Дуже-дуже відомий портрет леді. І я його обожнюю. Це теж такі квіти-квіти. І у ньому я ще не виходив, це мій саме перший затест. І я дуже сподіваюся, що на шкірі він буде звучати також розкішно. Це просто якийсь аромат, який я хочу собі вже у флаконі. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро я його собі придбаю. І наостанок я вирішив зробити також перший затест. І це ще один пробник від Frederic Malle Eau de Magnolia. Судячи з назви, ми знаємо, чим тут буде пахнути. Дуже-дуже красиві квіти. Щось у мене сьогодні підбірка таких квіткових ароматів. Я не спеціально, <laughs> бо більшість цього мені дісталася як подарунок. Тому Думаю, що у мене скоро вже буде поличка з ароматами, які збудовані на квіткових нотах. І мені це подобається. Я не так давно почав знайомитися з квітковими ароматами. У мене до липня взагалі не було жодного з них. І перший був це аромат від Serge Lutens, Черниця, яка мені дуже сподобалася, я не міг відірватися від неї. І тепер у мене вже стільки ароматів є, і тубероза, є і магнолія, є якийсь там жасмін, є якісь конвалії. Це таке вже розмаїття квітів, можна зібрати цілий букет. Отже, це усі аромати, які я хотів показати сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалась ця підбірка, бо більшість цих ароматів мені дуже подобається, і я хочу собі мати їх у флаконах або хоча б у мініатюрах. З усієї підбірки мені не зайшов тільки Кіліан і Juliette Has a Gun, бо я його не чую взагалі. Я не знаю, може це так корона впливає на мене, а може я просто не чую аромати від цього бренду. Але що ж поробиш? Нехай буде у колекції, може за якийсь час я його почую, може навіть спробую на себе нанести. А наразі хочу з усіма попрощатися. Дякую, що додивились це відео. І ще, кілька людей писали мені, що трохи треба поправити звук. І я дуже сподіваюся, що це відео було вже краще, бо я придбав собі мікрофон. Зараз знімаю теж зі штучним світлом. І дуже сподіваюся, що якість відео буде тільки зростати в майбутньому. Тож зустрінемося у наступній підбірці. Усім па!